Жінка була самарянка. Вона жила нормальним на той час свободним мирським життям. Вона мала свої тайни. У неї ся сімейне життя не склало. І одного разу вона йде воду черпати на, на колодязь Якова, а там Господь, сам Господь попросив у неї води пити. Якщо б ти, жінко, знала, хто я, хто з тобою говорить, хто тебе просить пити, ти сама би попросила нього пити, дав би ти воду живу. Вона сказала: дай мені такої води, щоб сюди більше не йшла черпати воду. Тогда каже їй Господь: іди приклич мужа свого. А вона подивилася на нього, потім рукою махнула і сказала: не маю я мужа. І вдруг Господь каже: ото ти правду сказала, не маю мужа, бо ти п'ять уже мужей мала, і з тим, котрим нині жиєш, і тот ти не є муж. Вдумаємося, характеристика Господа сімейного і такого безлаберного життя. П'ять мужей, і з тим, що жиєш, не є ти муж. Яка ужасна картина. І так жінка зрозуміла, перед нею непростий пророк. Перед нею Бог, котрий знає тайни серця, бо хто знає, кроме неї, її дівочі і жіночі гріхи? Ніхто, ніхто був свідок, там не було свідків. А тут Господь їй відкрив. Вона перед собою виділа врача серця того, котрий способний врачувати грішне серце дівчини і жінки. І тоді вона зрозуміла перед нею Месія обіцяний. Вона бігом у село пішла, із хижі в хижу, із дома в дом, із двора в двір, а в кожній сім'ї, а убедительно, а пойте за мною, а виходіть із города, а йдімо єдно, бо я знайшла Месію. І люди з радостю, видя її натхненне желання, коли зійшлися і пообщались з Ісусом, відчули Боже благословення, сказали жоні: ми йшли тепер сюди на це місто по твоєму слову, но тепер ми убідилися самі, що перед нами Месія Христос Господь. Месія у Єрусалимі не був познаний. Книжники і фарисеї, професора і академіки, академії науки, школи.
Знають Писання, Писання собі ліпили, в'язали на голову. А прийшов Ісус, не впізнали Месію, хоча пророчества чітко вказували на рік, на місто, на імена і на события. Що ж сталося й другое? Чужий народ. Самаряни ведь були, рахувалися євреями нечистий народ. А вони були намного ближе до Бога, і коли Господь прийшов до них, їх серце чисто і не зап'ятнато є націоналізмом, жорстокостями, превозношенням, коли люди забувають за Бога та обожествляють країну, лідерів, писателів, якихось там революціонерів. То є практично обожествляють все кругом себе, кроме Бога. А у самаряни були інакші. До них прийшов Господь, і вони впізнали Його, і Він благословив їх, і прибув там пару днів. І через тиждень вже вступає в силу закон про заборону нашої Української православної церкви. Як це буде держава робити і орган, ми ще не знаємо, все держиться в тайні. Но для нас не може бути ніч тайною, бо ми знаємо опонентів, опозицію Господу, котра утратила духовний зір. Саме вони, будучи вне церкви, як тогдашні єрусалимляни не впізнали Христа і істинну церкву Христову, но впізнали ми її. Колись Кирил і Мефодій принесли православ'я на Моравію, на Карпатську Русь, на то великое слав'янське королівство. Карпаторуська православна церква без переміни була від Кирила і Мефодія до нині. Мукачівська єпархія ніколи нікому не підчинялася, ні одному патріархатові, будучи сама апостольська од апостола Андроніка через архієпіскопа Мефодія, брата Кирила, через тих єпіскопів, котрі вони рукополагали, аж до посліднього нашого єпіскопа Досифея Угольського. Бо лиш так поступає, і ми будемо похожі на, на нашу самарянку, а віримо, що наші жони ті самі самарянки, на котрих і держиться і нині сила нашої церкви. Амінь.